Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Загальний розклад, доленосний поворот протягом 10 днів. Ви на це не чекаєте. Загальний розклад, два варіанти. Цифру варіанти вибирайте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Сигніфікація. Кверен по першому та другому варіанту. Доленосний поворот протягом 10 днів. І порада. Кверен по першому варіанту, ваша сигніфікація. Працюєте, вкладаєтесь. Є те, що не дає вам спокою, є те, від чого ви залежні. Ви не можете досягнути тих результатів, яких бажаєте. Хоча вам говорять, у вас достатньо досвіду мудрості, щоб подолати дану ситуацію. Ви самі проявляєте слабкість і не маєте результату, якого бажаєте по відношенню до власної реалізації. Ви працюєте, але не маєте результативності. Вкладайтесь, дійте, питань немає, але є те, що вам заважає. І ви маєте знання й досвід, як це подолати. Єдине, що потрібно діяти, а не піддаватися слабкостям. Не бути слабкою по відношенню до якоїсь ситуації або те, що не дає вам досягнути саме того результату, якого ви бажаєте. Якщо недостатньо знань, то навчайтеся, отримуйте, не пасуйте.
Доленосний поворот протягом 10 днів. Пропозиція, шанс. Інформація. Вам не потрібно відмовлятися, бо розуміння, яке нове починання, яким проєктом потрібно займатися, потрібно працювати, потрібно вкладатися, або що потрібно. Наприклад, ви все ж таки приймете для себе рішення отримати ті знання, яких вам не вистачає, або рухатись в заданому напрямку, діяти, включатися в процес, то ви отримаєте підтримку на даному шляху, розуміння, все. Але діяти потрібно. Не потрібно спостерігати і знаходитись на обочині свого життя. Потрібно включатися, брати відповідальність замість того, щоб спостерігати за іншими, як вони розвиваються, як вони досягають, як вони діють. Якщо ви проявите силу волі, силу духу, тобто свій характер, внутрішній стержень, то ви досягнете того, чого бажаєте. Отримаєте підтримку на даному шляху. Закінчення певного періоду. Вам потрібно дуже швидко включатися або використовувати шанси, можливості, які ви здобудете. Пропозиції, розуміння. Час прийшов діяти, використовувати саме розуміння, шанси, інформацію, бути сильною, самодостатньою, не знаходитись в пасивному, підвішеному стані, не бути жертвою, не дозволяти робити себе жертвою. Но більше тут ви самі себе робите жертвою, спостерігаючи за іншими, замість того, щоб брати відповідальність і включатися в життєвий процес. Замість того, щоб діяти, пасуєте. Є жінка, яка негативно впливає, але вона самоусунеться. Вона зрозуміє, що не досягне того, чого прагне. Ви маєте дуже гарний, ви маєте захист роду. Да, і будете переможцем по відношенню до даної ситуації. І вам говорять, що проблеми ви вирішите саме з тим, хто ставив крадник. Жінка самоусунеться, і ви для вас як проблеми, які виникали, і ви, працюючи, не могли здобувати саме того, чого бажаєте. Жінка самоусунеться, і проблеми, я не скажу, що вони самі зникнуть, розтануть, як сніг. Ні. Але вам говорять, що вони не будуть примножуватися. І ви почнете все з чистого листа. Але от дивіться, незважаючи на це все, жінка все ж таки Вона не отримає того, чого прагне, діючи, негативно впливаючи саме на вас, бажаючи поставити крапку і бачити вас саме в такому положенні, лежачому, без сили, без ресурсу, без енергії. Якщо ви бажаєте дозволяти людям маніпулювати собою, розвитком, своїм життям, результативністю, загалом маніпулювати вами, чого б це не стосувалося, ну, вибір за вами. Звісно, що ви повинні вирішити, проявлятись вам чи висіти далі. Те, що вам говорять по відношенню до даного варіанту, яка інформація надається, але тут 50 на 50 результат. Не із-за того, що ви не маєте шансу можливості отримати позитивне, а із-за того все залежить, що почнете ви діяти чи ні, включитесь ви в процес чи ні. Поставите ви крапку на розчаруванні, знову будете проявляти слабкість, будете знаходитись в емоційному деструктивному стані, дисбалансі. Чи все ж таки пропрацюєте і підете в нове починання, активно діяти? Да, вибудовувати стратегію і виходити з стану жертви. Звичайно, що зрозуміло, ситуація складається саме так, що певний період ми не можемо говорити про саме суттєві результати, які ви отримаєте, але те, що ви отримаєте можливість відродження, шанс від вищих сил, підтримку, досягнути результату ви досягнете. Єдине, що от люди, які негативно впливали і мають намір впливати на ваше життя, ви не повинні концентруватися саме на присутності даних людей в вашому житті. Ви повинні чітко розуміти, що якщо ви маєте інформацію про негативний вплив, і дані люди, це може бути порча на ожиріння 100%, ви вночі встаєте їсти, якщо пряма карта по картинці, якщо звертаючи увагу на сигніфікацію. Якщо закриття шляхів, якщо маніпуляцію вашою свідомістю стосовно того, що негативні думки, бо ви не маєте результативності і ви в розчаруванні розбиваєте самі собі серце і знаходитесь надалі, тренуючи собі мізки, чому я не здобуваю, то вам говорять, що включайтеся в процес, беріть відповідальність і дійте. Потрібно навчатись, навчайте. Потрібно відсікати людей в своєму оточенні. Відсікайте. Не потрібно балансувати Тобто спілкуватися з людьми і надавати їм можливості негативно впливати, якщо ви можете це зробити. Ну, якщо ви не можете, наприклад, відсікти спілкування з даною людиною, бо ви знаходитеся в робочому процесі, то, власне, кордони. Обмежуйте доступ. Ви матимете шанс, можливість дуже швидко, якщо поставите крапку. На маніпуляціях, на небажанні діяти, на спостеріганні за своїм життям, але не включаючись саме в процес. Ну, ситуація у вас така. Що ще? Доленосний поворот протягом 10 днів. Ви на це не чекаєте. Доленосний поворот – те, що ви шанс, можливість отримаєте. Єдине, є в когось все ж таки відсоток людей, які вибрали даний варіант, що та людина, яка негативно впливала на вас, самоусунеться. Або прийшов час. Якщо робота не поновлювалась, тобто негативний вплив, то закінчення і рух почнеться в розвиток. Ви будете виходити з стану жертви, з підвішеного стану. Але все ж таки, ви повинні розуміти, що по відношенню до свого життя ви повинні брати відповідальність, навчати, вивчатись. Якщо ви бажаєте досягнути позитивного розвитку і результативності, то потрібно працювати. Якщо щось вам не дає рухатись і досягати, то позбудьтеся, пропрацюйте саме це. Трансформуйте. Свідомо підійдіть з відповідальністю до даного питання. Стосується жінки з минулого, яка негативно впливала на ваше особисте життя, в кого була родина. Бажала досягнути успіху, бажала отримати шанс, можливість проманіпулювати і досягнути позитивного результату саме по відношенню до даної негативної роботи, але не досягла. Вам говорять саме по відношенню до цього. Ні, вона не отримала загалом того результату, якого прагнула. Що порадять вам? Відсікайте, досягайте внутрішнього балансу і дійте. Ідіть в нове починання. Шанс, можливість ви отримаєте. Тіньова сторона пропрацьовуйте. Страх, невпевненість. Пропрацьовуйте. Да, у вас достатньо мудрості і знань, і ви маєте підтримку від вищих сил для того, щоб досягнути позитивного результату. Дякую. Доленосний поворот протягом 10 днів. Ви на це не чекаєте. Кверент по другому варіанту, ваша сигніфікація.
Ну, ви розумієте, що потрібно діяти. І ви будете діяти. Якщо ви очікуєте, то скажу, що дуже швидко ви отримаєте те, що прагнете. Але тільки якщо ви, наприклад, не маєте розуміння, не маєте інформації, не маєте знань, то не будете діяти, не будете навчатись, не будете пропрацьовувати, то не отримаєте. Все залежить від того, як ви будете проявлятися. Включитеся в процес, пропрацюєте стратегію, визначите, зробите вибір. Жінка в вашому оточенні точно працює над тим, щоб не дати вам можливості досягнути позитивного розвитку. Вона вже, негативно впливаючи на ваше життя, досягла певного результату. Але вона все ж таки не бажає бачити вас щасливою, веселою і красивою. Тому якщо ви не бажаєте, щоб вами маніпулювали загалом, маніпулювали вашим життям, то ви повинні активно діяти. Отримуючи дану інформацію, ви не повинні знаходитись в негативному емоційному стані, а повинні отримати для себе інформацію, яким чином впливати на ситуацію, щоб не дати можливості негативно впливати на ваше життя. Доленосний поворот протягом 10 днів. Ситуація з чоловіком, якщо ви одружені, то з чоловіком, якщо зустрічаєтеся, то з потенційним. Загалом, от відбулася сварка, перепони на шляху до взаємодії, взаєморозуміння. Повільно, але буде відбуватись зцілення. Або, навпаки, даний чоловік не лише відбулася сварка, а він зібрав речі і пішов з дому. Прийняв рішення розірвати стосунки з вами. То все ж таки по відношенню до ситуації зміни будуть відбуватись. Не скажу, що вони позитивні, тому що помірність – це повільне зцілення, але для кожного своє зцілення. Тобто для когось поставити крапку на даних стосунках і на даній ситуації, щоб отримати в подальшому позитивний розвиток в своєму житті, ну а для когось все ж таки поновити. Тому по факту в кожного своя із вас ситуація. Якщо ви жінка, то з чоловіком, якщо ви чоловік, то в вашому житті. Ви збиралися, наприклад, щоб відбулися якісь зміни, потрібно рухатись в заданому напрямку. Але ви передумаєте по відношенню до ситуації, до обставин.
В кого дружина була вагітна, то ви, наприклад, не розуміли стать вашої дитини, то це буде хлопчик. Ви повинні підтримати її саме в даний період. Зрозуміло, що деякі речі іноді незрозумілі для вас, але це саме цей період. Не завжди жінка може тримати себе в емоційному балансі. Для когось інформація та, що ви, не маючи підстав, не повинні звинувачувати чоловіка саме в зраді. Ви ж не бачили цього своїми очима. Ну, те, що він відмовляється, це одне, питань немає. Але те, що він бажає шансу можливості, або у вас є шанс, можливість все ж таки отримати інформацію і отримати підтвердження те, що та інформація, яку ви отримали, вона не має підґрунтя. Ну, або все ж таки має. Тобто, або ви залишитесь в самотності, або не залишитесь. В кожного своя ситуація, але шанс, можливість підтвердити інформацію, зраджує вас чоловік чи ні, ви отримаєте. Доленосний поворот протягом 10 днів. Загальний розклад, розуміємо це. Таємницею для вас була коханка. Таємниця поставити крапку, ну і приймете рішення. Тому що коханка проявиться, вона забажає підвищити свій статус. В когось така ситуація, або якщо ви, наприклад, ваш статус саме в стосунках взаємодії з чоловіком, коханка, ви не бажаєте бути в даному статусі, бажаєте бути дружиною, бажаєте народжувати дітей, бажаєте будувати. І приймаєте рішення по відношенню до ситуації проманіпулювати. Тобто ви для себе вже вибудували розуміння, як ви будете вчиняти в стосунках взаємодії з чоловіком. До цього ви насолоджувалися взаємодією, стосунками і не ставили перед фактом дану людину по відношенню до того, а як ви бажаєте, як ви бачите їх, ваші стосунки. Тобто задовольнялись тим, що Мали. Ви радитеся з кимсь по відношенню до даних стосунків, і дана людина говорить, що ти втрачаєш час. Потрібен розвиток, потрібно переводити дані стосунки на наступний етап. Потрібно зрозуміти, чи він буде працювати над розвитком, чи все ж таки поставить крапку і ви не маєте перспективи. Але коханка, ви або інша жінка, вона боялася заводити розмову стосовно того, щоб досягнути те, чого вона бажає. Тому що розуміла, що може втратити. Балансувала певний період. Але чому саме це відбувається і буде відбуватись протягом 10 днів? Тому що час прийшов все ж таки визначати свій подальший шлях. І от ви або вона поставить той, хто коханка, хто в статусі коханки, все ж таки забажає прояснити. Ейфорія існуватиме. Який результат? А все буде відбуватись по справедливості. Ну, він буде турбуватися про те, негативні думки, як поведе себе дружина. Ви для нього зірка, красива, самодостатня. Він не ризикне по відношенню до ситуації відсікти стосунки з дружиною. Він розуміє, але в цей момент, коли ви ставите перед фактом даного чоловіка, в нього спрацьовує от свідомо спогади про те, скільки він вкладався в дані стосунки, як він буде саме по відношенню до родини себе почувати. Розбите серце саме тих людей, дітей, дружини. В подавленому стані буде думати. Ні, обнулить він ваші стосунки 100%. Кохання коханням, але якби ви дали йому час, він навіть більше погодиться знаходитись в самотності. Тобто, але не руйнувати родину. Ні, він не погодиться. Ну і дані карти підтверджують те, що ситуація, по відношенню до якої ви бажали розвитку, переводу на наступний етап, ви не отримаєте. Чому?
Шляхи відкриті, не можу сказати, що вони закриті. В вашому оточенні є жінка, яка не бажає вашого розвитку. В якому статусі ви зараз не знаходились, який би результат з даним чоловіком ви не отримали, вибір все одно залишається за вами. Якщо ви зрозуміли, що отримавши інформацію, доводите собі, що ви не бажаєте знаходитись в даних стосунках і продовжувати цей фарс, тому що коханням це не назовеш, якщо дана людина готова з вами розійтися, то в подальшому ви маєте всі шанси на розвиток, якої би сфери життя це не стосувалося. Ну, потрібно приймати рішення, потрібно працювати, потрібно розуміти, що якщо ти щось бажаєш, якої би сфери життя це не стосувалося, то ти повинен діяти. Не очікувати, що хтось за вас зробить вибір, а власне самим робити вибір і діяти, активно проявлятися, якщо бажаєте позитивного розвитку і результативності в своєму житті. Дякую, Магія Таро Українською, до зустрічі.